Трамп мечтает заграбастать принадлежащий пока Дании гигантский заполярный остров Гренландию.
А Зеленський придбав казино на Кіпрі, та ще й Авдіївка стане Прагою. Здається, що наш президент вирішив спробувати удачу в азартних іграх, а місто Авдіївка раптом вирішило змінити свою назву на честь чеської столиці у розпал активних бойових дій. В це важко повірити, та насправді й не треба. Адже, як завжди, за цими сенсаційними новинами стоїть не що інше, як черговий фейк від російської пропаганди.
Він існує в тій частині інфопростору, де циркулюють меми.
Російська пропагандистська машина не втомлюється вигадувати нові історії, щоб підірвати довіру до України та її керівництва. Але ми, українці, вже навчилися розпізнавати ці маніпуляції та не піддаємося на їхні провокації. Тому у цьому випуску ми вирішили розглянути найабсурдніші фейки Росії у дві тисячі двадцять четвертому році.
Киев стянул наемников к Покровску, чтобы удержать последний райцентр Д Н Р, прикрывающий выход в Днепропетровскую область.
Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо. І розпочнемо із Зеленського та казино на Кіпрі. Російські медіа поширювали інформацію, що президент України Володимир Зеленський нібито став власником одного із найбільших казино Європи, розташованого на Кіпрі.
Один із найбільших готелів казино в Європі скоро придбає компанія президента України Володимира Зеленського Film Heritage Incorporated. Необмежена розкіш у Кіренії, у місті на північному узбережжі Кіпру, Вуні Палас. Тепер він фігурує як офіційний власник. Готель розташований в Кіренії, в місті на північному узбережжі Кіпру. Film Heritage Incorporated зареєстрована в Белізі і належить Володимиру Зеленському.
Цей фейк мав на меті дискредитувати президента та підірвати довіру до нього серед українців. Та цей фейк швидко був спростований Центром протидії дезінформації при ер ен бе о України, який наголосив, що інформація про придбання Зеленським казино не відповідає дійсності. Жодних доказів або підтверджень цієї інформації не було надано, тож Росії не вдалося.
Ми легалізуємо азартні ігри, а саме роботу казино в п'ятизіркових готелях.
А як вам те, що Дмитро Кулеба запропонував перейменувати Авдіївку на Прагу? У проросійських ресурсах поширилася новина про те, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба нібито запропонував перейменувати Авдіївку на Прагу, щоб змусити НАТО застосувати п'яту статтю договору про безпеку Північно-Атлантичного альянсу. Чому роспропаганда вирішила, що такий сценарій нам би допоміг?
Що, ми вибились?
Ми вас чуємо.
Насправді Дмитро Кулеба ніколи не робив таких заяв. Це вигадка, яка спрямована на дискредитацію країни та її керівництва. Подібні фейки не мають під собою жодних підстав, та ідея насправді цікава.
В кінці він каже: а знаєш, через що я жалкую? Я кажу: так, Володимир Олександрович. І він, це був дуже енергійний такий голос у нього. Він каже: я от жалкую тільки про те, що ти не бачиш, як ми зараз б'ємо росіян.
Наступна новина вас дійсно шокує, бо російська пропаганда поширювала інформацію, що американська церква сатани нібито подякувала організаторам Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі за чудову церемонію відкриття. Фейк був спростований самим очільником церкви сатани Пітером Гілмором, який заявив, що жодних подібних заяв не робив. Ну а це чергова вигадка, яка спрямована на дискредитацію Олімпійських ігор та їх організаторів. Та повернемося до України, адже, як стверджує Р Ф, ми готові навіть до знищення власної газотранспортної системи і робимо це нібито, щоб заблокувати поставку російського газу до Європи.
Тому російського газу транзитувати ми не будемо. Сьогодні ми з колегами говорили.
Спор из-за российского газа вызвал раскол в Европе и сомнения в дальнейшей поддержке Украины.
Та українська сторона спростувала ці заяви і наголосила на своїй відповідальності зобов'язанням серед європейських споживачів та прагненні до енергетичної співпраці. Жодних планів щодо знищення газотранспортної системи не існує.
Як повідомляє Центр протидії дезінформації, поширення таких звинувачень може бути тактикою інформаційного прикриття та свідченням підготовки росіян до здійснення провокацій проти української газотранспортної системи, а також це спроби росіян поширити панічні настрої в українському суспільстві, йдеться в повідомленні.
Ну а як вам землетрус у Кривому Розі через удар по складу боєприпасів? Російські джерела повідомляли, що в Кривому Розі це дійсно відбулося.
Ось що росіяни написали на пропагандистському сайті News точка ру. Зе Ес Ер Еф восьмого жовтня завдали жахливого удару по об'єкту Зе Ес У в Кривому Розі Дніпропетровської області України. Атака була такої сили, що почався землетрус. Від самої цілі не залишилося і мокрого місця. Окупанти пишуть, що в той день їхня армія завдала точних ударів по критично важливих військових об'єктах. Зокрема, поцілили в прихований склад боєприпасів, у якому зруйновано тунелі, підвали і укріплені сховища. А звук від детонації боєприпасів на складі був схожий на гуркіт землетрусу. У цей день не було російських атак на Кривий Ріг. Цю маячню вони вкинули, як їм здалося, для возвеличення власної армії.
Мощный взрыв сегодня в Кривом Роге, родном городе Зеленского. Оказалось, что разрушено старое четырехэтажное Четырехэтажка в Металлургическом районе. Украинские ресурсы кричат о попадании в жилой дом, но вот в полуразрушенных помещениях характерных приметов интерьера не видно. Зато, судя по картам, здесь располагались сразу несколько офисов разных фирм. Из них самые подозрительные — местное отделение фонда «Меркурий Глобал», который в нашей стране вообще давно признан финансовой пирамидой, и некая «Инфопост Консалтинг», которая занимается информационными технологиями. Все это крайне напоминает колл-центры, откуда россиянам обычно звонят мошенники.
Ну а наостанок найцікавіше. Українські військові продають зброю на чорному ринку. Російська пропаганда поширювала твердження, що нібито українські військові продають отриману від західних партнерів зброю на чорному ринку, зокрема терористичним організаціям.
Хаймарсы вслед за святыми джавелинами становятся объектом сакрального культа.
Хаймерсы, Шмаймерсы и так далее. Они очень э, толково создают вот этот культ Хаймерса.
Не преувеличиваем ли мы значение реактивных систем «Хаймарс» американских? Это уже какое-то мифологи- мифологизированное оружие.
Наприклад, п'ятнадцять магазинів, автомат мій, рюкзак, у рюкзаку ще магазинів десять заряджених, пачок п'ятнадцять-двадцять патронів, просто іще як про запас, плюс тридцять, тридцять п'ять, сорок гранат я з собою беру.
Українське міністерство оборони та західні партнери неодноразово заявляли про наявність суворого контролю за використанням наданої зброї, а подібні звинувачення є безпідставними та мають на меті дискредитувати військову співпрацю України з іншими країнами. Цікаво тільки те, що росіяни вірять у всю цю маячню, а ми маємо пам'ятати, що ці абсурдні вигадки мають на меті посіяти сумніви та розкол серед нас.
Знаємо, як вони працюють. Це дозволяє нам комунікувати наперед, навіть те, що Росія ще не запустила проти нас, але може запустити. Це дозволяє нам пояснювати нашим західним партнерам цю тактику. Ми насправді досить непогано, я би сказала, навіть виграємо зараз інформаційну війну.
Ми знаємо, що перемога на боці правди, тож не ведіться на фейки та довіряйте лише перевіреним джерелам. Підписуйтеся на канал Rostyslove Production, щоб отримувати достовірну інформацію та бути в курсі всіх подій.